Вітаю на каналі Зелена Метушня. Сьогодні прийшла мені довгоочікувана посилочка, яку я замовляла ще взимку на сайті Green Edem, але це було замовлення на літо. От зараз я розпакую. Замовлення мені було поділене. Частина прийшла мені навесні, частина рослин повинна бути сьогодні. По списку я взяла з собою список, то мені повинно пройти було 7 рослинок. От зараз і перевіримо, які це рослинки і чи 7 їх прийшло. Так, прийшли мені сьогодні папороті адіантум, багаторядник. Ну, тут зрозуміло, що дві рослинки, я поки відкладу. Так. Це, напевно, сон трава. Так, простріл звичайний. Pinwheel Dark Red. Ось в такому вигляді. Маленький, наче сіянець виглядає. Ну, подивимося, як він буде зростати. Так, ще одна папороть. Це вже 4 рослинки. І тут у мене це дві примули, це дрібнозубчаті примули. Одна з них Альба, а одна Rubin Selection. Так? Так. Selector. Так, є. І, напевно, одну мені ще навесні попереджали, що якогось папороті не буде, то вони повинні були вирухувати. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість рослинок. Ну що, кому цікаво, що тут у нас знаходиться, давайте подивимось. Я добавлю в кінці цієї розпаковки розпаковку тієї коробочки, яка прийшла мені раніше. Не сказала б, що навесні, бо це вже були з хостами, це вже хости прокинулися. Це було або в кінці весни, я вже зараз не пам'ятаю, треба буде глянути, за яку дату вони прийшли. Я підпишу, якщо кому цікаво, як цей сайт і коли відправляє рослинки, і коли вони приходять. Якщо ви замовляєте на літо, Так, є. Дуже страшно витягувати. Так, є. В принципі, папороті в них приходять маленькими. Я замовляла їх восени минулого року, замовляла навесні цього року, і вони всі отакі малесенькі приходять, але вибір у них класний на цьому сайті. Всі папороті в мене вижили. І ті, які приходили пізно восени, довелося їх тримати в сухому підвалі взимку, але вони також вижили і зараз зростають на моїй ділянці, посуха в цьому році, але вони живі, все з ними гарно. Ну, ось така посилочка. Як будуть ці папороті розвиватися і як будуть виглядати. І для того, щоб вам було цікавіше, я, напевно, добавлю фото з їхнього сайту, як вони виглядають дорослими, ці рослинки. Звільнила від упаковки. Ось так виглядають рослинки. Так, ще раз повторюсь. Простріл червоного кольору. Добавлю фото. Це примула дрібнозубчата. Це такі примули, які помпончиками квітують. Мені дуже сподобалось в такому гарному стані, як і спеки не було в тому місці, де вони стояли. Так, це також такого ж виду примула, але це біленька. Що прийшло з папоротей? З папоротей адіантум, імбрикатум. Є фоточку дорослої. Так, багаторядник, щетинковий, плюмоза денсум. І багаторядник Брауна. Величенька повинна бути папороть. Так, всі фотки добавлю і зараз добавлю розпаковочку швиденько тієї посилочки, яка була навесні. Сподіваюсь, я тут побачу хости і папороті. З одного магазину я робила кілька замовлень, але вони ділять відправки на весняні і літні. І саме, що прийшло в цій посилці, я не знаю. Тому розпакую разом з вами. На пошті не було часу і змоги відкривати. Зараз відкриваю разом з вами. І глянемо, що тут є. Так, є накладна. Тож дивимось, що мені прийшло.
Угу. Ага, витягнути не так і легко. Ага, є. От прийшла мені ось така хоста. Стан у неї повністю зламаний. Подивіться, все зламане. Кожен з листочків все зламане. Кожен. І навіть оцей носик, він повністю відломаний. Нічого зверху на неї не давило. Я не знаю, чому вона мені така прийшла. Так, це хоста Hands Up. Коштує вона на сайті у Green Edem 180 гривень. Так, Hands Up є. Так, наступна хоста. Ну, ця хоста не зламана, вже радує, бо ця хоста не з дешевих. Emerald Rough Cut. Листочки живенькі, гарненькі, все з нею добре. Ця хоста коштувала 370 гривень на сайті. Ось такий горщик величенький. Кореневу я зараз перевірити не можу, тільки милуємося красою листочків. Є. Так, прийшли мені новенькі папороті. Зараз подивимось, що тут. Це щитовник чоловічий, Фурканс. Живенький, гарненький. Відріз. Видно, що зиму перезимував добре. Це в мене в подарунок. Це дельфініум. Живенький, гарненький, все з ним добре. Це білий. Мені можна було на вибір вибрати подарунок. Я вибрала білий дельфініум Magic Fountain Pure White. Трошки зараз ось так от достану, вже незручно. Це кочедижник японський Pewter Lace. У мене є один, я вам показувала без сорту. Тепер у мене буде сортовий. Ось такий гарненький, сріблясті з темними прожилками листочки. Подивимось, який він буде. І ще дві папороті. Зараз достану і відставлю вже коробку.
Так, це папороть у мене багаторядник, багатореснітчатий. Маленький він, як порівняно з іншими. Зараз відкрию, гляну, що тут. Два листочки бачу. О, равлики. Ну, сподіваюсь, якщо два листочки виросло, то ще виростуть. Бо поки не бачу новеньких. Так, є. Ой. І ще одна папороть. Кочедижник японський металіком. Тут повинно бути більше сріблястих листочків. Два листочки вилізло, вже гарно. Чи будуть ще? Не видно тут. Чи будуть ще новенькі? Так, напевно, щось буде. Ось така посилочка мені прийшла. Ну що, до нових зустрічей на моєму каналі. Подивимось, що прийде ще.